Так, доброго вечора, підписники мого каналу. Е, Сьогодні знімемо е, фонарик, е, як він світить, яка в нього дальність. Той самий фонарик, який купили на Цитрусі. Він в чехлі вже. Я ним вже користуюся. От Fenix. І так, включаємо. Перший режим. Ось такий. Другий режим отак. На сьогодні сніг. Третій. Видно. І четвертий. Все прекрасно видно. Дальність. Дальність далеко. Прекрасно. Дивіться, як класно. Хто хоче такий фонарик, посилання в мене на каналі. Всім дякую за огляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім, до побачення.